У Волинській обласній дитячій лікарні подія, на яку чекали роками. Відкрили оновлене хірургічне відділення. Цьогоріч медзаклад відзначає 40 років від початку роботи. Ремонт дитячої хірургії вирішили робити поетапно. Спершу завершили перше крило. Далі розпочнеться робота над другим, аби лікувальний процес не зупинявся ні на день.
Пріоритетом нашої роботи – це якісне надання медичної допомоги найменшим пацієнтам Волині. І тому ми розробили проєкт, ми отримали підтримку всіх гілок влади і реалізували його за рекордні 4 місяці. Кошти, які пішли на реалізацію, це понад 11 мільйонів. 3 мільйони – це кошти обласного бюджету і 8 мільйонів – це кошти Луцької міської територіальної громади, яка постійно нас підтримує в всіх наших починаннях, за що ми їм щиро-щиро дякуємо. 700 квадратних метрів простору, де буде розташовано 35 ліжок. Палати трьохмісні, одномісні, всі з санузлами.
У цих стінах професіонали своєї справи десятиліттями рятують життя. Один із тих, хто знає ціну кожній хвилині – дитячий хірург із 50-річним досвідом Валентин Мартинюк. У медоб'єднанні його називають одним із засновників дитячої та неонатальної хірургії на Волині.
Відкрив, організував і працював 50 років стажу в дитячій хірургії.
У нас сьогодні неабияке свято. Ми вам завдячуємо, тому що все краще дітям нарешті реалізовується.
Хочу сказати, що одні з перших почали займатися неонатальною хірургією. І от на сьогодні в закладі у нас є дитина, яка при народженні важила 600 грам, і вона вже двічі оперована. І вона має перспективи. Це унікальні операції. Уявляєте собі дитина, яка поміщається на долоню, і її оперують оці руки. І вони реально оперують. І неонатальна хірургія дуже в маленької кількості закладів. І ми завдяки тому, що ми є об'єднання, нам вдається рятувати тих дітей, бо у нас є такі фахівці, які вміють це робити.
На відкриття приїхали й ті, хто підтримував лікарню рішеннями та ресурсами. Значну частину коштів виділили з бюджету Луцької громади, але підтримка була на усіх рівнях.
Тут, на місцях, наші лікарі демонструють такий рівень, такий професіоналізм, що нам не треба десь кудись їхати. Ми тут можемо це робити, ми рятуємо життя маленьких пацієнтів, ми даємо їм шанс на життя. І все це наші дорогі лікарі, які тут працюють. Тому величезне вам спасибі.
Серед перших, хто зайшов у нові палати, мама Дарина з сином з Маневиччини. Каже, коли ти приїжджаєш у лікарню з дитячим болем, хочеться триматись хоч за щось. За чистоту, за професіоналізм, за комфорт, за відчуття, що тут зробили усе по-людськи.
Планово лікуємося 2-3 рази на рік, вже протягом 3 років. Ну, це навіть я не знаю, як це описати, того що, ну, як я казала, були умови, ну, такі собі.
А зараз все зовсім, ну, просто нове відділення, все зовсім нове, дуже гарно, світло, просторо, аж легше дихати, ви знаєте.
Роботи виконували у короткі терміни – за 4 місяці. Підрядник запевняє, акцент робили на якості, безпеці й практичності.
З точки зору витримки всіх технологічних процесів все було витримано. Кількість працівників і те, як люди безпосередньо ставилися до цієї роботи, також задовільняло. Тому 3 місяці – це якраз реальний той термін, за який потрібно виконувати такі роботи. Всі якісні матеріали, вибирали оздоблювальні матеріали, теж ми вибираємо разом з нашим замовником, з керівництвом лікарні. Тому все, що їм потрібно, все ми тут виконуємо.
І поки дорослі говорять про стандарти, фінансування, квадратні метри, у цих палатах відбувається головне. Маленькі серця знову починають битися спокійніше. Бо справжній результат цього відкриття не в нових стінах, а в тому, що ще більше дітей повернуться додому здоровими.
А що у вас тут відбувається сьогодні?
Свято.
Свято! Класно, крутяк.
Дякуємо вам за турботу і піклування, за щире щоденне піклування.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.